Усім привіт! Прийшла мені посилка з нової пошти. Мені прийшов гобелен. Це таке те, що вішать на, ш... на стінку. Зараз зніму обзорчик, розпаковку на нього. Так. Дістаю. Так, подивлюсь, який він. Получається, розкрию я. Так. О. Так добре виконаний. Повішу собі на стінку. Беру гвоздя. Так, цей постер, походу, буде треба перевісити. Е, молотка у нас нема, то пользуємося іншим. Пользуємося, коротше, тим, що є. Так, а десь приблизно тут. Все, норм. Так. О. Так. Добре дивиться тут. Тільки питання в тому, куди тепер катану ставити. Ну, ось так я все це тут розмістив. Трошки оце перевісив нижче. Пишіть в коментарях, як вам мій гобелен, як він тут на стінці висить. Ви взагалі-то любите аніме? Пишіть в коментарях.
Ні-ні.
Ніндзя.